Вітаю, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною наклеїти ось такого котика. Але для цього вам знадобиться допомога дорослих, чи може братика або сестрички. Треба взяти кольоровий папір і зробити для аплікації готові форми. А саме, з жовтого кольору вирізати два великих кола, з зеленого одне півколо, з помаранчевого кольору півколо трохи менше за розміром та два невеликих трикутника. Також знадобляться два маленькі кружечки та овал чорного кольору. Якщо шаблони у вас уже є, тож розпочинаємо роботу. Спочатку треба наклеїти зелене півколо. Це будуть уявні лапки котика. Подивіться, наклеїти треба ось так. Наступним беремо жовте коло і наклеюємо його, накладаючи на зелене півколо. Це тулуб котика. Далі наклеюємо помаранчеве півколо. Подивіться, як це роблю я. Це хвостик котика. Тепер візьмемо друге коло жовтого кольору. Це буде голова котика, і наклеюємо його, накладаючи на тулуб. Далі наклеюємо помаранчеві трикутники. Це вушка у котика. Додамо оченята і носик. Візьміть олівець або фломастер і домалюйте ротик і вуса. Ось такий котик вийшов у мене. Цікаво, а які котики вийшли у вас? Буду чекати на фото ваших котиків. Дякую вам, дітки, сьогодні за роботу і кажу до побачення!